Сьогодні, коли на небі з'явиться перша зірка, християни сядуть за різдвяний святвечір. Давайте запитаємо бродівчан, як вони святкуватимуть Різдво Христове. Добрий день. Розкажіть, будь ласка, які традиції свят- святкування у вас Різдва цьогорічного?
Свята вечеря, коляда.
Можна я щось скажу?
Скажи.
І сіяння.
То не на Різдво, то на, на Василя.
А, і, і коляда і, і ялинка.
І свята вечеря. Ялинка та Новий рік. Ну, саме основне.
Е, Скажіть, цьогоріч ви будете святкувати двадцять четвертого грудня чи шостого січня?
двадцять четвертого, звичайно, вже другий чи який там рік ми святкуємо, так.
Е, Скажіть, будь ласка, які ваші улюблені колядки?
Ем, Маркон,
Господарю відчиняйте.
то нова якась вони вивчили того року, а минулого року яку ви колядували?
Е, госп, е, не господарю відчиняйте, а ми прибули господарю.
Е, ну і ті стандартні, добрий вечір тобі. <laughs>
І ще нова радість.
Нова радість, так.
Також маєте можливість привітати всіх українців і наших захисників з цими святами.
Вітаємо всю Україну, захисників, захисниць з прийдешніми святами, з Різдвом Христовим. Бажаємо нам головного, того, що всі хочуть, то й миру, злагоди, достатку, здоров'я міцного. Головне, щоб був мир в країні. Ти щось скажеш?
Дякуємо. Може, ти щось побажаєш нам усім?
Всіх, і всіх з Різдвом вітаємо.
Вечеря, коляда, церква. Все так, як нічого не мінялося.
Скажіть, будь ласка, яка ваша улюблена колядка?
Е, У Вифлеємі.
Також маєте можливість привітати своїх рідних і наших захисників з цими святами.
Е, Вітаю всіх захисників, їм натхнення, здоров'я, всього найкращого. Також батькам привіт, тому що ми не всі звідси, ми приїхали в гості. Всім всім веселих свят.
В домашніх обстановці з сім'єю, з дітьми, з родиною, з внучкою.
Е, Скажіть, будь ласка, чи колядуєте, які ваші улюблені колядки?
Різні колядки. Багато є колядок.
Яка ваша?
Нова радість стала, Бог предвічний народився. У Вифлеємі різдвяна зірка ней засіяла. Різні, багато колядок. Українська традиція і українські колядки.
Також маєте можливість привітати своїх рідних і наших захисників з цими святами.
Вітаю в першу чергу захисників, які боронять нашу країну, які нам дають можливість святкувати в мирі, в спокої. Хоча то не є мир і спокій, завжди є тривога, але їм щастя, добра, здоров'я, Божого благословіння і терпіння. І все Україна.
В колі родини буде вечеря. Сидіти, відпочивати, їсти смачненько.
Скажіть, будь ласка, чи під час вечері ви колядуєте? Які ваші улюблені колядки?
Не знаю, не колядую насправді. Останній раз хоч п'ять років було, коли колядувала, чесно кажучи. Колядки. Знаю Щедрик, знаю Ластівку, що прилетіла. Певно, що все.
А ваші які улюблені колядки?
Я колядував, коли був малим, я вже не пам'ятаю. То...
Молодь зараз не дуже колядує, то більш старші колядують. Ми знаємо колядки різні. І Нова радість стала, і Бог предвічний, і ну, різні.
А як вважаєте, чи молодь наша має колядки знати?
Я навіть не знаю, як вам сказати. Ну, ніби все міняється, тому мають, напевно, мають знати традиції, але чи будуть вони їх дотримуватися, не знаємо.
Також маєте можливість привітати усіх рідних і захисників наших, щось можете побажати від себе.
Бажаю спокою, бажаю справжнього душевного, морального спокою. Навіть там, де зараз гаряче, там, де зараз страшно і небезпечно. Бажаю тримати в руках і пам'ятати, що їх тут чекають, що їх люблять. І
Щоб вони теж провели добре Новий рік.
да, ми розуміємо, що це буде важко, можливо, погано звучить, але ми бажаємо їм спокою і розуміння, що ми їх любимо і чекаємо.
А ви що бажаєте нашим?
Те саме підтримуємо. Головне, щоб був спокій і щоб скоріше це все закінчилося.
Вдома з родиною.
Скажіть, які ваші улюблені колядки?
Нова радість стала.
І як вважаєте, чи наша молодь у теперішній час знає колядки?
Ну, то їх треба питати. Я думаю, що знають.
Також маєте можливість привітати рідних і захисників з цим Різдвом.
Ну, всім перемоги і миру.
Як зазвичай, будемо дванадцять страв готувати, звичайно, колядувати, не всією сім'єю, звичайно, але свято відчувається.
Які ваші улюблені колядки?
Е, Нова радість стала і небо і земля. Це мої самі найхороші.
А скажіть, будь ласка, які ваші улюблені колядки?
Тоже те саме.
Також маєте можливість привітати своїх рідних і захисників, і усіх українців з цими святами.
Бажаємо всім смачної куті, веселих свят і насамперед бажаємо всій нашій Україні міцного здоров'я, щоб ми всі трималися і перемога за нами.
Поки рушає.
А ще інші, можливо.
Не знаю.
Як вважаєте, чи молодь сучасна має знати колядки і ходити колядувати?
Так.
Також маєте можливість привітати захисників і своїх рідних з Різдвом, всіма святами.
Вітаю всіх з Різдвом.
Як завжди.
Скажіть, будь ласка, ваші улюблені колядки.
А? В сорок сьомому році.
Що можете побажати нашим захисникам і усім українцям?
Перемога. Саме більше, то саме більше перемога.
Дякую, вас також вітаємо. А скажіть, будь ласка, які ваші улюблені колядки?
Зірка яскрава в небі тривожному.
А як будете святкувати, що будете робити ввечері?
Як завжди.
І також маєте можливість привітати наших захисників, що хочете побажати їм.
Перемоги.
Вдома, в сімейному крузі, улюблені українські колядки.
Маєте можливість привітати захисників наших.
Бажаю їм тихого неба і щоб всі повернулися живими додому.
Скромно, в кругу сім'ї.
Які ваші улюблені колядки?
Е, ну, ті, що старіші, стародавні, можна сказати. Нова радість стала. Ну, такі.
Як вважаєте, чи наша сучасна молодь має знати колядки?
Я думаю, що має знати. Так.
Також маєте можливість привітати захисників і українців з цими святами.
Ну, щоб було спокійно, саме основне їм напередку, щоб менше були морози, щоб вони там холода. Ну і, як то кажуть, нам мирного неба і перемоги, і тільки.
Вдома.
Скажіть, будь ласка, ваша улюблена колядка?
Щедрик, щедрик.
Скажіть, будь ласка, чи молодь має знати колядки?
Звичайно, що має. Вони повинні дотримуватись тих традицій наших колишніх. Тому я так і своїх дітей вчу, що кожного року на святий вечір має бути дванадцять страв.
Також маєте можливість привітати своїх рідних і захисників з цими святами.
Вітаємо захисників, хоча сама в армії служу, щоб все було добре, миру в Україні.
Ісусу.
Дома буду святкувати. У нас цьогоріч не веселе Різдво, тому що в нас загинув мій брат і пропав мій чоловік, тому в нас не саме веселе Різдво.
Як вважаєте, чи діти з м- е, вже з малих років мають знати колядки?
Звичайно. Але діти не завжди хочуть вчити, знаю по своїй дитині. Тому так. Миру. Миру, мирного неба і веселої коляди.
Кутя, святий вечір, до церкви підемо, на службу Божу. Тільки настрій не дуже, бо війна.
Скажіть, будь ласка, які ваші улюблені колядки?
Та всі люблю колядки, і Нова радість, і ну, всі, всі, всі наші колядки, які
Як вважаєте, чи наша молодь має знати колядки і вміти?
має, і всі традиції українські має. І так зауважую, що не дуже і вже і дотримуються, і забувають трошки. Ну, це вже виховання батьків має бути, щоб дотримуватися наших українських традицій, різдвяних, християнських правил і звичай, і звичаїв.
Також маєте можливість привітати захисників з Різдвом.
Я щиро бажаю всім нашим українцям, багатостраждальному нашому українському народу і нашим захисникам мирного Різдва і перемоги над рашистами. І перемоги, і перемоги, щоб вони живі і здорові повернулися додому, до своїх родин. Мирного Різдва.
Колядки знаєте?
Не знаю, вже всі забув.
А ви?
Ну, вдома з батьками буду святкувати.
Е, привітайте наших захисників, всіх українців, є можливість.
Будемо вдома. Е, та вітаємо, бажаємо скоріше повертатися до своїх родин, всім без винятку. Швидше, щоб все це закінчилось і, і додому, до рідних.
Дякую. А ви що хотіли?
Терпіння. Терпіння побажати.
Будемо святкувати, бо то є свято. Ну, звичайно, сумуємо, що в нас війна. Немає слів, хочеться, щоб та перемога була, не щоб всі повернулися живі, здорові до нас, всі наші воїни. Будемо молитися за них.
Дякую. Скажіть, будь ласка, які ваші улюблені колядки?
Нова радість стала?
Чи ви колядуєте за столом, чи
Так, обов'язково.
також маєте можливість привітати своїх рідних і усіх українців?
Так, вітаю всіх українців, наших воїнів, захисників, всю родину, миру, злагоди, перемоги.
Як святкуватимете Різдво і ваші улюблені колядки?
Ми будемо ходити на роботу, завтра робочий день. Зранку підемо в церкву на шосту годину, до дев'ятої будемо вже на роботі, будемо працювати.
А які ваші колядки улюблені?
Бог предвічний.
Також маєте можливість привітати наших захисників і українців.
Вітаємо всю нашу армію, бажаємо перемоги. Якнайшвидше.
А ви що бажаєте?
Я також бажаю перемоги якнайшвидшої. Ну і миру, миру нам.
В сімейному колі все добре. Веселих свят.
А як ви святкуєте Різдво Христове? Пишіть нам у коментарях.